Всім доброго ранку. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. У нас ранкова кава. Далі підемо на вулицю. Одного гусачка зарубаємо. Подоглядаємо всім, всім дамо їсти, пити. Отакі в нас сьогодні будуть діла. Булочок вчора напекла з яблучками, зараз поп'ю кави з бульками і піду на вулицю дивитися господарство. Вам гарного перегляду! Всі гуляють. Зараз будемо годувати ту банду. Іду колотити їм їсти. Путь, путь, путь! Курочкам дали. Зараз йду до кроличків, зараз кролички всіх погодую. Мої красунчики. Подивіться, о, які красопети. Де ви, мої лялечки, отут? О. Зараз всіх погодую. Козочці їсти дам, я її вже не доїю, тому що вона, козочку вже не дою, тому що вона вже запускається в нас. Я вже її хочу запустити. Зараз погодуємо кроличків, а потім будемо бачити, що сіна дам. Вчора почистила трошки, подивлюся, може, яку до кролика знов пустю дівчинку, тому що вони в мене зовсім не гуляють. Ну, мені треба якось їх хоч трошки позлучувати. Зараз їх всіх поб'ю, те, що в мене є. Їх багато трошки. От у рукавицях, бачите, о, курам дала. Зараз всіх погодую і будемо бачити, що потім будемо робити. Вам гарного перегляду.
Що, мої красунчики?
Отакі мене роздала всім. Зараз ще піду, у мене там в хаті є лушпаючки, зараз ще лушпаючок всім дам. Зерна трошки подосипаю. І поки все. Кури, подивіться, ходять. Весь час тут ходять кури. Не можна їх не повиганяти, ні що. Отакі в мене діла. Повне відро роздала. Все, нема. Зараз їдять. І знов давай, мамо, їсти. Отакі в мене діла. Топимо грубку. Отакий гусік у нас. Зараз поріжемо, помили. Отакий гусючок. Зарізали сьогодні.